Йшли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою. Аж зустріли селянина.
Вітаю!
Здоровенькі були!
Доброго здоров'я!
Добрий день! Уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися.
І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним?
Наздогнали подорожнього, аж сонце й мороз схвильовано цікавляться.
Ти з усіма нами привітався? Чи з кимсь одним?
Селянин на мить замислився, всміхнувся у вуса і відповів: З одним.
І з ким же?
З найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися, теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється і розгнівано вигукує.
Заморожу нахабу!
Сонце теж обурилося.
Спершу попечу неввічливого селянина.
Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів.
Коли ти сонцю припечеш, я охолоджу подухом розжарене проміння. А коли мороз рознівається, просто стихну, і чоловік не замерзне.
У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітерець, де й спека поділася. А взимку йде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не замерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу.